Привіт! Якщо вам потрібно передавати знання іншим в команді, чи, можливо, ви працюєте з персоналом, або взагалі просто хочете якісно і круто донести інформацію на роботі, в своєму бізнесі, чи, наприклад, власним дітям, я хочу поділитися такими лайфхаками, які використовувала в своїй практиці, і вони довели свою дієвість і те, що завдяки таким маленьким хитрощам знання набагато краще засвоюються. Ну що ж, поїхали? Ну що ж, перший лайфхак – повтори, закріпи, застосуй. Після кожного блоку інформації, адже ви подаєте інформацію певними блоками, просіть учасників повторити почуте, побачене своїми словами. Також для того, щоб закріпити, створюйте якісь міні-опитувальники, задавайте питання, і після того, як ви зрозуміли, що вони засвоїли почуті знання, обов'язково застосуйте на практиці. Моделюйте, моделюйте дану ситуацію, пробуйте, скажімо, відтворити це через реальні кейси, через те, з чим вони вже працювали. Ось так, повтори, закріпи, застосуй. Другий лайфхак – асоціації і візуалізації. Обов'язково, коли ви подаєте певну інформацію, розказуєте чи показуєте презентацію, викликайте в людей знайомі асоціації і малюйте в їхній голові образи, ті, які зрозуміли, зрозумілі їм. Наприклад, той же самий урок з Ньютоном, е, можливо, там уявити, наприклад, закон Ньютона, коли він просто сухо сформульований дуже важко, але коли, наприклад, вчитель фізики розповідає нам про Ньютона, який сидів під деревом, і на нього впало яблуко, тоді закон земного тяжіння викликає в нас оцю асоціацію, і сказане вами буде закріплятися надовго. Пішли далі. Метод «Навчи мене». <laughs> Навчи мене – це коли ми передали комусь свої знання, і нам здається, що всі все прекрасно зрозуміли. Але насправді дуже круто для того, щоб ви зрозуміли, зрозуміли вони це, запам'ятали чи ні, попросіть учасників повторити, навчити нас, от навчити так, ніби я маленька дитина. Навіть якщо це, наприклад, якісь складні професійні знання, спробуйте заохотити учасників навчити, наприклад, свого друга, чи свого, там, не знаю, дядька, чи тата, переказати цю інформацію настільки зрозумілою мовою, щоб вона була, ну, практично шестирічній дитині зрозуміла. Ось так працює метод «Навчи мене» або метод Фейнмана. Четверте. Застосовуй правило двійок, трійок, четвірок. В першу чергу, коли ми ділимо навіть інформацію на блоки, на теми, підтеми, В самих цих блоках використовуйте двійки, трійки, четвірки. Чому? Тому що кожну тему, коли ми об'єднуємо в якісь невеличкі групи, набагато легше потім запам'ятати і відтворити. Тому, наприклад, там, наприклад, якщо ми беремо фідбек, так, ми кажемо, що фідбек буває позитивний, негативний, коригуючий, трійка. І ось на цих трійках ми не розказуємо відразу двадцять п'ять пунктів, ми в такі маленькі групки об'єднуємо. Це дуже гарно працює, тому що <laughs> зазвичай чим менша ось ця групка, чим менші підпункти в блоці, тим легше потім відтворити дану інформацію. П'ятий лайфхак – організовуй рольові ігри і практичні вправи. Ну, це, напевно, головне правило всіх бізнес-тренерів, тому що коли ми почули дуже круту інформацію, ми ніби все запам'ятали, але якщо ми це не прожили свого роду, не, ну, не відчули, як це на практиці, самі ці формули, які ми даємо, ну, незалежно від теми, якщо ми це не попрактикували, дуже важко потім буде відтворити. От ті зусилля, які ми вклали в цю гру, в цю практичну вправу, в якісь інтерактивні такі взаємодії, ми це набагато швидше ось ці механізми зрозуміємо. Тому побільше і ігор, практичних вправ, інтерактиву. Шостий лайфхак – використовуй флеш-картки і короткі тести. Флеш-картки – це е, такі короткі візуальні образи, знаєте, от як вивчають там, наприклад, іноземну мову дітки, да, з одного боку там зображення, з іншого боку короткий, короткий тезисно або слово, або, наприклад, якесь речення. Так само тут, навіть в навчанні для дорослих ми можемо використовувати такі флеш-картки і короткі тести, які після кожного блоку ми використовуємо, і вони якби запечатують ось цю інформацію в мозок, тому користуйтеся. <clears throat> Сьомий пункт – подавай інформацію порціями із підсумками. Уникайте довгих таких величезних об'ємів інформації, дозуйте її, видавайте порційно. Я знаю, що дуже багато компаній, напевно, тренерів не дуже професійних, вони таку читають довжелезну лекцію, і потім в самому кінці, що ми запам'ятали, можливо, те, що було на початку, чуть-чуть щось там в серединці і в кінці. Чим більше, скажімо, ми поділяємо її на порції, тим більша імовірність, що ми ось цими блоками, ось цими шматочками запам'ятаємо, в нас вибудується такий асоціативний ряд, і потім, коли люди самі підведуть підсумки сказаного вами, однозначно шансів запам'ятати буде набагато більше. Тому давайте повторимо, закріпимо, застосуємо, використовуємо асоціації і візуалізації, щоб вже провести таку паралель зі знайомими речима для людини. Метод «Навчи мене», якщо людина може переказати це і пояснити шестирічній дитині, однозначно вона інформацію засвоїла.
Е, Об'єднуйте блоки в двійки, в трійки, в четвірки, тобто кожну тему максимально до меншої кількості таких е, груп інформації зводьте, і, ну, це набагато легше буде людям засвоїти. Користуйтеся рольовими іграми, практичними вправами, використовуйте флеш-картки, короткі тести для підсумків і порційно подавайте цю інформацію. Успіхів вам!